Вітаю вас! В Cashalot є досить корисний інструмент – аналітика. Це ряд звітів, що допомагають завжди тримати руку на пульсі та контролювати бізнес-процеси в режимі реального часу. Знайомимось детальніше. Увага на екран! Розділ «Аналітика» містить звіти, які допоможуть у прийнятті управлінських рішень. Ви зможете аналізувати завантаженість кас по днях і годинах, продаж по господарських одиницях та касирах, переглядати зареєстровані чеки продажу та повернення, бачити статистику по Z-звітам, порівнювати кількість та суми продажу по окремим товарам, формувати загальні суми по податкам та вивантажувати необхідні діаграми, графіки та таблиці. У розділі «Статистика по чеках продажу» можна переглянути детальну інформацію щодо завантаженості кас та даних про кількість та суми чеків за період. Вікно розділу містить фільтр, за допомогою якого здійснюється відбір даних для аналізу, панель діаграм та дані у вигляді таблиці. У розділі «Статистика по чекам повернення» можна переглянути детальну інформацію щодо кількості та суми чеків повернення за період, дані про величину середнього чека повернення, завантаженості кас та даних про кількість і суми чеків повернення за обраний період. Аналогічно попередньому розділу ми маємо такий самий набір графіків та таблиць, які допоможуть нам аналізувати дані. Розділ Z-звіти проаналізує дані щодо Z-звітів по всіх господарських одиницях, касирах та касах. Допоможе порівняти суми та кількість зареєстрованих Z-звітів за обраний період. Вікно розділу містить фільтр, за допомогою якого здійснюється відбір даних для аналізу, панель діаграм, дані можна переглянути в режимі «Продаж» або «Повернення», натиснувши відповідну кнопку.
Розділ Аналітика по реалізованим товарам допоможе проаналізувати долю продажу по групах товарів, а також дізнатися, яка частка виручки припадає на певну групу товарів. У розділі можна порівнювати товари один з одним за сумою та кількістю реалізації. Вікно розділу містить фільтр, за допомогою якого здійснюється відбір даних для аналізу, таблиці та діаграми. Також можна подивитись інформацію по реалізації певних товарів у обраних господарських одиницях. Інструмент Касові зміни допоможе проаналізувати стан змін у програмному РРО, відкриті або закриті, та підсумкові дані по розрахункових операціях. При відкритті розділу автоматично формуються аналітичні дані по наших ПРРО. У розділі представлена кількість відкритих та закритих змін. Також дані про ПРРО, які не закрили зміну протягом доби. Як бачите, в програмному РРО Cashalot уся аналітична інформація як на долоні. Маєте питання? Пишіть їх в коментарях під цим відео. Радо відповімо вам. Вдячний за увагу. До нових зустрічей в ефірі!